Ніч. Звичайний житловий масив Дніпра. Мешканців знову розбудили гучні вибухи. Росіяни вчергове атакували місто безпілотниками. Ця дев'ятиповерхівка опинилася практично в епіцентрі ворожого обстрілу. Деякі жителі були буквально заблоковані у своїх квартирах. Внаслідок ворожої атаки в цій дев'ятиповерхівці майже не залишилося вцілілих вікон. Через атаку тут спалахнула сильна пожежа, зайнялися квартири. Також внаслідок удару тут вщент потрощені і автівки, які стояли поруч із будинком.
Вирішив поставити біля під'їзду, не було місця. Хто знав.
Владислав прожив у цьому будинку сімнадцять років. Ділиться, все сталося настільки швидко, що з дружиною не встигли навіть перелякатись. Вони вціліли, але квартири та автівка потрощені внаслідок ворожого удару.
Жінка була у квартирі на, на кухні, а балкон повністю горів. Перелякатись не встигли, ну, жінки три шва наложили, ну то таке діло.
Олексій же у момент російської атаки був на вулиці. Каже, бачив все на власні очі. Зізнається, просто дивом лишився живий та відбувся лише подряпиною.
В момент прильоту я був якраз ось, де самосвал стоїть, прямо на вулиці. Побачив, що взорвалось, там мене обсипалось склом, там одне там застряло в щиці. А так, вон, бачите, машина вон, там металом попробивала, все пробито. Ну, чудом залишився живий.
Зночі мешканці пошкоджених будинків наводять лад у своїх квартирах. В оперативному штабі, який розгорнули поблизу, їм видають будівельні матеріали, аби закрити дірки у потрощених оселях. Серед них і пані Віра. У дві тисячі чотирнадцятому переїхала в наше місто з Донеччини. Живе в будинку навпроти постраждалої дев'ятиповерхівки. Зізнається, й досі не може оговтатися від жахливої ночі.
Бежали от одного.
Бігли від одного, а попали під інше. Тому не дуже добре пережили ми це все і взагалі це дуже страшно.
Закрила розбиті вікна у своїй квартирі і пані Оксана.
Була у коридорі, потім вибух, відкрила двері, і воно, от эта вся штукатурка посипалась на нас. Двері і вікно, ну, ми його прикрили, вроді нормально.
Екстрені служби прибули на місце атаки буквально за лічені хвилини. Де Ес Ен Ес, комунальники та благодійники працювали усю ніч. Наразі відомо про щонайменше п'ятнадцять поранених у Дніпрі. Троє людей залишаються у лікарнях. В однієї з пацієнток отруєння продуктами горіння, в інших травми голови та рвані рани. Вони у стані середньої тяжкості. Решта потерпілих, в тому числі й одинадцятирічна дівчинка, оговтуватимуться від пережитого вдома.
Поблизу пошкодженої багатоповерхівки від ранку розгорнули мобільний штаб для прийому звернень від постраждалих. А заявки на єВідновлення мешканцям допоможуть оформити в адміністрації Центрального району.
В першу чергу це стосується як надання будівельних матеріалів, так і допомога психолога, правова допомога, соціальний супровід, якщо потребується відселення в безпечному місці.
У Дніпрі внаслідок нічної атаки постраждали загалом п'ять житлових будинків. Вибито майже двісті вікон, в одній будівлі пошкодило покрівлю. Найбільш понівечену дев'ятиповерхівку ще обстежуватимуть експерти, аби визначити остаточний ступінь пошкоджень. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу. Під прицілом окупантів були також Васильківська та Зайцівська громада Синельниківщини. Там двоє поранених. Зайнялись оселі місцевих, вогонь ліквідували рятувальники. А на Нікопольщині троє поранених, двоє з них діти. Окупанти продовжують терор прибережних територій. Цілили еф пі ві дронами та з важкої артилерії по райцентру, Покровській, Мирівській, Марганецькій громадах. У Нікополі поранена жінка та двоє хлопців чотирнадцяти і шістнадцяти років. Пошкоджені інфраструктура та заправка. Під прицілом росіян був і Павлоградський район. Внаслідок атаки безпілотників пошкоджені об'єкти інфраструктури та понад п'ятнадцять гаражів. У кількох з них були автівки. І до ситуації в інших регіонах: двоє загиблих та щонайменше восьмеро поранених внаслідок ворожих атак по Запоріжжю, Запорізькому, Василівському та Пологівському районах. Зокрема, ввечері ворог вкотре поцілив по Запоріжжю, вгатив дроном просто по одному з супермаркетів в житловому районі. Щонайменше шестеро людей поранені, їх ушпиталили. Пошкоджень також зазнали сусідні будинки та автівки. Ворог не припиняє атакувати й Сумщину. У Шосткинському районі внаслідок удару по одному з населених пунктів пошкоджені будівля та техніка підрозділу Де Ес Ен Ес. Один рятувальник отримав поранення, його ушпиталили. Окупанти також обстріляли житлові квартали Сум. А у Тернополі завершили пошуково-рятувальні роботи, які тривали чотири доби. Нагадаємо, в ніч на дев'ятнадцяте листопада росіяни завдали по місту ракетного удару. Офіційно відомо, загинуло тридцять три людини, з них шестеро дітей. Безвісти зниклими досі вважаються шестеро людей, з них одна дитина. Терор українців не минає для окупантів безкарно. Дрони атакували сьогодні одну з найстаріших електростанцій на Росії – Шатурську ГРЕС. Станція забезпечує електроенергію та теплом Московську область. На місці атаки спалахнула масштабна пожежа.
Цілий вечір і аж до опівночі Дніпро здригався від десятків вибухів. Російські терористи масово атакували місто шахедами. Чи не найбільше руйнування тут? Це офіс наших колег, нацмовника «Суспільне Дніпро».
Ну, оце, до речі, наша Наташа, адміністраторка, це її робоче місце. Можете побачити.
Напівзатопленим від гасіння пожежі коридором Валерія веде до ньюзруму журналістів.
Так зараз він виглядає. Це моє безпосередньо робоче місце, це робочі місця наших журналістів. Ну, тут ситуація ще не така погана, як, наприклад, в студії, яка фактично повністю зруйнована.
Пробитий дах, завалені бетоном коридори, розтрощений студійний павільйон. Кадри руйнувань свого офісу оприлюднило Суспільне Дніпро. Лише дивом ніхто з працівників не постраждав.
Буває таке, що у нас досить є потреба пізно тут працювати, але вчора, на щастя, був не такий день, тут нікого не було і ніхто не постраждав. Ну, лише от е, мої колеги, які живуть поруч, у них е, є пошкодження помешкань, але вони цілі, вони просто перебувають у сильному стресі.
Поряд з епіцентром російського удару побита багатоповерхівка. Її мешканці кажуть, збилися з рахунку, скільки того вечора було прильотів. Канонаду вибухів перечікували у підвалі та в під'їздах на першому поверсі.
Всі були вдома, всією сім'єю. Це ж була ніч, ми готувалися до сна, ми в піжамах бігли вниз.
Я вам скажу так, це був жах. Машин немає, в квартирах нічого не вціліло, окна, двері.
Вікна, двері, навколо стояли пенсіонери, які кричали, їм було погано. А я рахувала, дев'ять прильотів було, один за одним.
Постраждали двоє людей – п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. У місті виникли одразу декілька пожеж. Потрощені принаймні сім багатоповерхівок. Вони залишилися без газу та тепла.
Це під тисячу вибитих шибків. Зараз також підтверджено вже два дахи, дві котельні пострадали, одна на цій локації, одні на, на другій локації. І ми також будемо робити все для того, щоб вже на ніч відновити теплопостачання по тим будинкам, де у нас порушено.
Міський голова Дніпра Борис Філатов заявив, внаслідок російського удару пошкоджено телевежу. Представниця Нацради на Дніпропетровщині Олена Демченко повідомляє, через це перервалося мовлення у частині міста. В області перебоїв не було.
Ця ситуація, яка відбулася сьогодні вночі, вона стосується виключно Дніпра, тому що ця вежа, вона забезпечує мовлення на Дніпро. І як загальнонаціональні телеканали, так і місцеві телеканали. То вони зараз не мовлять, а це Д один у нас в цифрі мовить і, власне, одинадцятий канал, да, у нас в цифрі мов-, в цифрі мовить.
А також Суспільне Дніпро у нас мовить в цифрі, це з місцевих телеканалів. Ну і решта – це національні канали, всі, які ви можете перерахувати. Тобто це і Інтер, і один плюс один, і Плюс Плюс, і Піксель.
Окрім офісу Суспільного, у будівлі, яку масово атакували росіяни, працювала й кіношкола «Контрабас Відеопродакшн». Там, зокрема, навчалися діти. Просто сьогодні тут мало зібратись зо шість десятків школярів на черговий урок. Втім, росіяни повністю знищили павільйони й обладнання, каже співзасновниця студії.
Ми знімаємо кіно, рекламу. У нас навчалися дітки від п'яти і дорослі до ста років. І якраз у нас вчора було заняття, ми якраз наряжали ялинку в кіностудії, готувалися до новорічних свят. У нас дуже багато там було техніки, яку ми придбали. І для нас, <laughs> чесно кажучи, це жесть.
Журналісти ж намагаються врятувати бодай якесь обладнання.
Вдалося винести два ноутбуки, вони зараз не працюють. Будемо сподіватися, що можна буде їх відремонтувати. Бронежилети, в яких вчора наші журналісти їздили на перефронт, ну і якісь цінні особисті речі. З операторської винесли врятовану камеру, мікрофон. Будемо дивитися, чи буде вона працювати. Дуже багато нашої знімальної техніки, зокрема, на цей момент знищено. Обстеження будівлі ще не проводилось.
На місці російського удару працюють благодійники. По допомогу можна звертатись до намету поліції й комісії з ТЕБ та ен ес міськради. Штаб розгорнули й у районній адміністрації. Також внаслідок ворожої атаки у Дніпрі потрощені А Т П, приватне підприємство, адмінбудівля, С Т О, магазини та кіоски, заклад громадського харчування, інфраструктура. Пошкоджені понад два десятки авто, ще три повністю знищені. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.